6 січня, надвечір'я, Різдва Христового, з наступаючим святом атлетівців. Ще раз здоров'я, успіхів, добробуту. А ми далі будемо знімати. От. Саптін робить підтягування. А це Головенков Дмитро. Потужний хлопець, 130 кг присід. Єдине зауваження, що присідає на босу ногу. Глибше можна сідати. Ну, два рази паралель. Три, чуть-чуть нижче. О, хорошо. Последній раз тільки, отлично, два паралель, перший не досів. Ну, побачиш. Та не оправдовуйся. Всі все бачили, не оправдовуйся. Да, а це слідуючий. Не, вспів 25-ки скинути. Максим, студент, киянин. Ну, у них своя методика присіда. Сьогодні присідальний день. Нічого, ми жим робимо. І там жим на задньому плані вузьким хватом. Ну, трохи є народу. Кстати, на коляди теж є це, що хлопці, щоб ходили, посівали. О, і ще Юра хоче поприсідати. Побачимо за його технікою. Присідати, що робити?
Я вже поприсідав.
Зроби біцепс бідра ще.
Ні, мені треба тягу.
На прямих ногах.
Ні.
О. О, от наслідки тренувань. Якщо пам'ятаєте, цей хлопчина вже зауваження получав на жимі ногами. А от тепер теж робив гіперрозгиб з мобільним телефоном. Да, будь ласка. Да, от такі наслідки. І все одно телефоном в карман. Я теж почну скоро жим робити з телефоном. О, о, толково. Все, робимо самі.